Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогоднішнє відео я записую у незвичному для свого каналу форматі. Десь рік тому Іра з каналу Орхи запропонувала провести квітковий челендж, умовою якою було показати свою першу орхідею, а також себе. Я прийняла цей челендж, але здійснити його я змогла аж через рік. Справа в тім, що моя перша орхідея не квітнула. Ну а хіба цікаво дивитися на неквітучу орхідею, розглядати зелені листочки? Отож, рік довелося чекати, щоб заквітнула моя перша орхідея. Ось вона перед вами. Ця красуня у мене живе уже більше шістнадцяти років. Ви знаєте, я це розповідаю і аж самій не віриться. Ні, вона не росте у відрі, вона не є надто велика, вона собі звичайна орхідея фаленопсис. Далекого дві тисячі дев'ятого року, пригадую, у січні на роботі ми отримали премію. І мені захотілося, знаєте, щось купити таке, щоб було для душі, на згадку, щоб мене тішило. Фаленопсиси тоді тільки входили в моду, їх ще майже не було так масово, як тепер. Я вирішила придбати собі орхідею. У крамниці, пригадую, були жовті орхідеї, ось такі білі. Вона зараз така зробилася, знаєте, з рожевим таким відтінком. А раніше вона просто біла, вона змінилася за ці роки, було дуже цікаво за нею спостерігати, як вона змінюється. І я її принесла, пригадую, на роботу, був навіть трішки мороз. Потім я її закутала у свій е, светр шерстяний, і ми автобусом поїхали додому. Ось так вона в мене поселилася. Ви знаєте, колись орхідеї були інші, ніж тепер. Вони так стрімко не росли, вони якось повільніше розвивалися, але вони так не пропадали, як сучасні орхідеї.
Кажуть, що справа в гормонах, якими їх напувають, у якихось різних речовинах, які дають їм для прискорення росту. Можливо, й так. Тому що поводить вона себе зовсім по-інакшому. Вона не є така тендітна і така, знаєте, вразлива, як сучасні орхідеї. Оце, мабуть, і дало їй можливість прожити в мене стільки років. Звичайно, до цього відео ми з нею готувалися. Я її пересадила, я її підживлювала, давала амінокислоти, давала різні, різні смаколики, мені дуже хотілося її вам показати. Можливо, суча тепер би ця орхідея і не продалася, і теж пішла у відквітлі, тому що вона аж надто звичайна, біла, бачите, така з таким рожевим сполохом, з такою звичайною губкою. Спочатку ніхто навіть не знав про існування шістнадцять років тому, про існування спеціальної кори, тому я її садила у кору, яку збирала в Карпатах, виварювала, садила, і все з нею було добре. Вона, щоправда, ніколи не квітувала надто таким, знаєте, розкішним квітоносом, таким каскадом. Ви знаєте, я можу сказати, що за всі роки це, напевне, у неї найкраще квітування. Я її тримаю, знаєте, і бережу як такий талісман, такий початок мого захоплення. Це зовсім не означає, що всі шістнадцять років я займалася орхідеями. Орхідеями я стала цікавитися вже десь, напевне, років п'ять. І відтоді шість, можливо, відтоді в мене колекція зібралася. А до, до того часу я вирощувала сенполії, фіалки. Фіалки стояли скрізь у мене, на підвіконниках, на столиках, на різних поличках. У мене їх було багато. А ця орхідея і ще її подружка, яку мені подарували теж якось три роки по тому, якій зараз тринадцять років і яка ще жива досі, щоправда, вона зараз не цвіте, стояли якось осторонь. Вони не квітнули, і ви знаєте, у мене навіть закралася думка викинути їх. Думаю, та що це за якісь лапушки зелені, а квітів нема.
І я залізла в інтернет, поцікавилася, що ж їм саме треба. Зрозуміла, що їм треба найбільше, чого їм потрібно, це світла. Я їм дала підсвітку, вони заквітнули. І знаєте, після цього у мене з'явилося якесь таке бажання, такий поштовх до орхідей. Потрошечки сенполії відійшли на задній план. Тепер уже їх в мене майже нема, там стоїть два-три кущики. А в моєму помешканні з'явилося багато орхідей. Покажу вам цю красуню ближче. Ось така, подивіться, які величезні квіти. До речі, такі квіти великі у неї вперше. Усе ж таки свою справу, напевне, зробив вік її. Вона поважна пані, але і підживки, амінокислоти, і різні смаколики. Бачите, на неї гарно вплинули на її ріст. Ці квіти мають майже по дванадцять сантиметрів, одинадцять з половиною. Їх небагато, але вони дуже гарні. І, як я вже розповіла, поводить вона себе зовсім по-іншому. Я ніколи її не омолоджувала. Себто не було такого, щоб я зняла верхівку, повністю відрізала з повітряними корінцями і посадила. Ні. Там було, що я, безперечно, підрізала знизу, уже віджили коріннячко, яке вже виконало свою функцію, але ж верхівку я не знімала. І вона повільно розвивається. Нема, знаєте, по три-чотири листки за рік. Ні, вона дає в рік десь один листочок, який, а нижні відмирають, тому нема такого, знаєте, дуже бурхливого росту і нема, відповідно, лисих таких стовбурців, як ми часто бачимо в орхідеях. Ну, але ж мене можуть запитатися, слушне запитання задати мої глядачі, а як, яким способом я, звідки я знала всі тонкощі догляду за орхідеєю, тому що, погодьтеся, у дві тисячі дев'ятому році інформації ще було мало. Так от, усі ці роки мені допомагала ось така невелика книжечка, ось такий журнальчик. Саме тоді От прошу подивитися, виданий він був у Києві, чомусь нова дитяча література. У дві тисячі восьмому році у кіоску я придбала ось таку книжечку невеличку. З цієї серії у мене були про сенполії книжечка. І ви знаєте, вона настільки мені дала багато знань, що я довгі роки послуговувалася цими знаннями і іноді ще й досі беру цю книжечку і перечитую. І хоча ми маємо інтернет сьогодні, в якому блогери розповідають різні речі, різні цікавинки, різні, знаєте, такі тонкощі догляду за орхідеями. Але ця книжечка мені ще й сьогодні стає у пригоді. Орхідея витончена довершеність. Тут розповідається про різні орхідеї. Тут, бачите, ми знаходимо розповіді про те, як правильно досвідчувати ці орхідеї. Тут розповідається також про блоки, як садити їх на блоки. Тут, бачите, мають, маємо і кольорову таку вставку з цікавими такими гарними кольоровими орхідеями. О, тут у мене і закладка є. Бачите, тут детально про мох сфагнум. Шість варіантів субстрату, такого і легкого, і вологоємкого. Саме ця книжечка мені стала, знаєте, таким, таким промінцем, який мене вів і допомагав доглядати цю таку гарну красунечку. Прекрасне захоплення, яке об'єднало багато орхолюбів у ютуб-каналі. Завдяки цьому захопленню в мене з'явилося багато друзів. Дякую вам за дружбу, дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі. Передаю цей челендж іншим орхолюбам. Не треба чекати шістнадцять років. Якщо ви навіть учора придбали орхідею, і це ваша перша квітка така, перша рослина, розповідайте про неї. Можливо, вона стане початком вашого нового захоплення, а можливо, вам вдасться колись навіть вивести якийсь свій власний гібрид. Усіх вам гараздів, добра, миру. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!